На Полтавщині стартував національний мультипредметний тест для випускників шкіл. Які правила та особливості проведення?
Нас запрошують в кабінет, у кожного вже є номер свого комп'ютера.
Гостра кишкова інфекція у регіоні. Скільки випадків виявили за тиждень?
Якщо відбувається заковтування води, наприклад, це в таких водоймах, в яких є стояча вода.
У Терешківській громаді вчителі виготовляють обереги для військових, які саме і куди передають.
Ми робимо для воїнів оберіг, щоб якнайшвидше повертався воїн додому на свій рідний поріг.
Під час оборони України загинув захисник з Полтавщини Олег Буякін. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Солдат Олег Буякін загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу Авдіївки 3 червня, повідомив речник. 26-річний боєць народився у селі Білогорілка Лохвицької громади, а 2020 року переїхав до села Лука, розповів голова громади Віктор Радько. За його словами, військовий пішов добровольцем обороняти Україну. У воїна залишилися батьки та сестра. Поховають бійця 6 червня у селі Лука.
5 червня випускники шкіл почали складати національний мультипредметний тест. Його запровадили замість зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до вишів через воєнний стан в Україні. Основна сесія триватиме до 23 червня. Про це Суспільному розповіла відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна. Тестування влаштують в Україні та ще понад трьох десятках країн світу. Місця проведення оцінювання не розголошують задля безпеки.
Коли реєструвався на НМТ, з'являвся свій кабінет учасника НМТ. За 10 днів до початку вони повинні були обов'язково відправити оце же ж запрошення. Я його отримав, вказано час, яка зміна, тобто там, ну, є друга зміна, є перша зміна. Перша зміна там десь зранку, друга ближе вже до обіду. І вказувалося місце проведення, звісно. Складаю і англійську, математику, ну і укрмову обов'язково.
Зареєструвалося 11 тисяч осіб, тобто на 39% більше порівняно із минулим роком. Крім того, відбулися зміни в процедурі самого національного мультипредметного тесту. Якщо минулого року було три чітко визначених предмети, то тепер третій блок, він вибірковий.
За даними з порталу Українського центру оцінювання якості освіти, національний мультипредметний тест включає три предмети: обов'язкові українська мова та математика, а також один на вибір. Це історія України, біологія, фізика, хімія чи одна з іноземних мов. На відповіді учасники мають 180 хвилин. Серед завдань із вибором однієї правильної відповіді на встановлення відповідностей та з відкритою формою для короткої відповіді, яку треба вказати самостійно.
Найбільш популярний серед вибіркових предметів – це історія України, близько 60%, 22,5% Обрали іноземні мови. 15,6% складають біологію і менше 5% фізика та хімія.
Тестування нас запрошують в кабінет, у кожного вже є номер свого комп'ютера, наприклад, у мене там 16-й, по-моєму. Ми сідаємо там, коли всі готові, запускається годинник, і, в принципі, в тесті, коли ти будеш проходити, буде свій годинник, тобто 3 години. Порядок предметів або як ти будеш розглядати завдання, це ти вже сам собі вибираєш.
Наші учні зареєстровані всі разом. Колективно ми їх реєстрували в стінах нашого навчально-виховного комплексу, перевіряли документи. Ми обов'язково проводили консультації для випускників 11 класу з основних предметів: це англійська мова, історія України, математика і біологія, звичайно, що. І діти постійно готувалися, проходили і онлайн-тестування, і ті завдання виконували, що готували їм учителі.
Для тих, хто через поважні причини не зможе пройти тестування під час основної сесії, передбачена додаткова. Вона триватиме у період з 11 до 24 липня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Вода классная. Солнышко тоже иногда с проседью, можно сказать. То теплое, то светит, то тучки пошли.
Ніна Хлистун відпочиває на одному з пляжів Полтави. Аби не підхопити кишкову інфекцію, жінка дотримується правил гігієни.
Ходим из воды, из речки, обязательно моем своей водичкой, которую мы взяли чистую, и помыли ручки. А потом кушаем. В садике проработала, там все аккуратно, все гигиены придерживали.
За тиждень в області виявили 76 випадків гострих кишкових інфекцій, каже епідеміолог Андрій Байбарза. Тижнем раніше їх було на 8 менше.
Для кишкових інфекцій на Полтавщині є певний зимово-весняний, не такий високий, і літньо-осінній період підйому захворюваності на кишкові інфекції. Це просто така природа взаємодії збудника і людини. В зимово-весняний період там більше вірусних інфекцій, а в осінньо-літній період це підйом в основному бактеріальних гострих кишкових інфекцій.
Нині на стаціонарному лікуванні в обласній інфекційній лікарні з кишковими інфекціями перебуває близько двох десятків пацієнтів, розповідає Альона Крамаренко.
Гострі кишкові інфекції проявляються ознаками гострого гастроентериту та діареєю. Також симптоми включають в себе загальну слабкість, підвищення температури, дискомфорт в животі, нудоту, блювання та розріджені випорожнення.
За словами Альони Крамаренко, аби вберегтися від кишкових інфекцій, необхідно, зокрема, дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки перед вживанням їжі, пити кип'ячену або очищену воду. Також не купувати їжу в місцях несанкціонованої торгівлі, не вживати продуктів після закінчення терміну придатності тощо. Підхопити кишкову інфекцію можна й у водоймі, каже лікарка.
Якщо відбувається заковтування води, наприклад, це в таких водоймах, в яких є стояча вода або в забруднених водоймах.
За словами епідеміолога Андрія Байбарзи, найбільше випадків гострих кишкових інфекцій за останній тиждень зафіксували у Полтавській та Кременчуцькій громадах. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Альона Кохановська привела свого сина Марка на щеплення до Центру первинної медико-санітарної допомоги у Полтаві.
2 місяці у нас два щеплення буде: поліомієліт, господи, дифтерія і гепатит Б. Я вважаю, що це потрібно для здоров'я дитини. У мене всі в сім'ї робили ці щеплення, всі гарно переносили. Вважаю, що ми сьогодні теж гарно перенесемо.
Щеплюють тут дітей до 18 років. У день грудної дитини до закладу звертається до 70 людей, говорить медична сестра Людмила Шкіль.
Трошки менше йдуть діти школярі. Школярі 16 років вже, більш старші йдуть діти, їх менше, бо там менше по календарю щеплень, менше вже прививок іде.
Планову вакцинацію дітям в Україні роблять згідно із календарем щеплень. Імунізують від 10 хвороб. Це, зокрема, від гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції, кору, краснухи, епідемічного паротиту.
Наше населення діточок за 5 місяців в середньому від 85 до 90% зробили те щеплення, на яке вони підлягали. Взагалі-то рахується до року діти, і ставиться план, що ці дітки у нас повинні зробити в 2 місяці щеплення, в 4, в 6 і в рік. Ну і в 1,5 року вже йде як ревакцинація. Тобто ми по цим діткам, які у нас народжені, порахували, що у нас повинна зробити така ж кількість діток ці щеплення. І вже від цього ми відштовхуємося.
За перші 3 місяці 2023 року в області щепили близько 20% дітей. Це приблизно стільки ж, як і торік, каже епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Це доволі мало, і одна з причин – це те, що зараз на період воєнного стану закупівлі вакцини за державний бюджет не проводяться. Все, що в нас є, це те, що надходить з гуманітарною допомогою. Того року також була гуманітарна допомога, але вона була в меншому об'ємі, ніж зараз, і проводились частково закупівлі за держбюджет. Не завжди всім регіонам в усі пункти вакцинації вистачає вакцин, які необхідні.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, торік за перші 3 місяці на Полтавщині зробили майже 36,5 тисяч планових щеплень. Цього року за такий самий період майже 38 тисяч. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавській громаді вуличне освітлення вмикатимуть за новим графіком. Водночас на вулицях обласного центру та у селах громади час може різнитися. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко. За його словами, скоротили тривалість освітлення задля зменшення навантаження на електромережі. Із таким проханням до обласної військової адміністрації звернулося Полтаваобленерго.
ОВА, за словами Юрія Міщенка, дали відповідне доручення для громади. Як повідомив Міщенко, до цього вуличне освітлення вмикали з настанням сутінок орієнтовно о 21:15. Під час повітряних тривог його продовжуватимуть відключати.
Настанням сутінок частково вмикається освітлення по тролейбусному маршруту, а також в парках і скверах, можливо, де зачіпає мікрорайони, де немає технічної можливості відокремити парки. О 22:00 вмикається повністю місто із старостинськими округами. В 23:00 вимикається, окрім тролейбусного маршруту, який потім вимикається о 24:00.
Считаю, що треба, щоб включали і не відключали його. Позитивно, одно хай горить.
Ну, я думаю, що, мабуть, потрібно не включати. В зв'язку з військовим станом. Якщо чесно сказати, то не впливає. Ну, а державі ж, мабуть, треба дотримуватися якихось правил.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 210 тисяч 350 російських військових, із них 410 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7523 бойові броньовані машини та 3848 танків. Більше 3,5 тисяч артсистем та 349 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 3189 безпілотників, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 6 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 1136 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Ми робимо для воїнів оберіг, щоб якнайшвидше повертався воїн додому на свій рідний поріг.
У класній кімнаті на столі сині та жовті стрічки, пряжа, папір та клей. Працівниці навчально-реабілітаційного центру, що у Терешківській громаді, виготовляють обереги.
Допомагати воїнам ми розпочали з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку ми в'язали носки, тому що була холодна пора року, і їм потрібно було зігріватись.
Виявилося, що обереги для них дуже важливі, і почали просити просто зв'язати такі їм браслетики. Так як я працюю з стрічками дуже давно, що я могла? Я могла в'язати такі браслети. А потім почало з'являтися щось нове, почали виготовляти ось такі обереги в вигляді колосочка.
Олена Шпанкіна запальничкою обпалює жовту стрічку. Так жінка готує окремі деталі. Це заготовки для ангела.
Думаю, яких я ангелів можу зробити із стрічок. І я знайшла такий шаблон і почали виготовляти ось такий.
Працюють учителі закладу у вільний від роботи час. Свої обереги на фронт передають із волонтерами.
Ось у нас є крила. Для того, щоб був тулуб, ми беремо наш шаблон, намотуємо.
Нашу пряжу. Тоді закладаємо сюди, це наш буде тулуб. Це все робиться так, в спокійній обстановці, з гарними думками, з побажаннями для наших захисників. Взагалі, це досить клопітка робота виготовлення оберегів.
Як розповіла Юлія Телятник, за день вони виготовляють зо півсотні різних оберегів. Скільки ж зробили за понад рік, не підраховували.
Ми знаємо, для чого ми це робимо. Ми робимо для наших захисників, для наших воїнів. Ми хочемо хоч чимось допомогти їм, тому що ми розуміємо, як їм там важко, в яких умовах вони зараз там перебувають. Тому ми частичку свого тепла, любові вкладаємо в ці наші обереги.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 10 до 13 тепла, вдень плюс 20, плюс 25. В обласному центрі вночі 10-12 вище нуля, а вдень від 22 до 24 градусів тепла.